Полювали за F-16 по всій Україні. Масштабну мережу агентів ворожої розвідки нейтралізувала Служба безпеки. 12 агентів та їхніх інформаторів шпигували за силами оборони у прифронтових Запорізькій, Сумській, Харківській, Миколаївській та Одеській областях. Діяли окремо один від одного, звітуючи керівнику групи з Дніпропетровщини. Деякі зрадники завербовані росіянами, дезертири, які залишили службу в ЗСУ, а ватажок для конспірації використовував підробні посвідчення Червоного Хреста чи активіста-антикорупціонера. Агенти вишукували позиції української протиповітряної оборони і місця виробництва засобів радіоелектронної боротьби, а також розвідували локації військових аеродромів, де, на думку російських кураторів, могли базуватися літаки F-16. Правоохоронці затримали організатора, його спільників. Частині вже повідомили про підозри в державній зраді. Такий злочин карається довічним ув'язненням.